Помаленьку. Зробимо те, що зможемо. Заїхав, друзі, а виїхати ніяк. Краще завалити все і... Привіт, друзі!
Привіт.
Хоч, не хоч, а нікуди не втічеш від того, що потрібно робити. Розвели поросят, я вам скажу, вже до такої міри, що просто їх немає де дівати. А саме на свиноматки лишили більше поросят і вже дожилися до того, що навіть якщо відлучити, куди поросята малі, просто фізично немає. Ну, практично просто немає ніякої клітки. Подивилися, подумали, ну є, ви бачили, тут оці в нас кучі так називають, ну такі маленькі будиночки для поросят, як би так назвати. Ну, воно,
Ну, це більше літній варіант. Це, це.
ні, ну і зимній воно непогано, але ж курник є курник.
Ну.
Що ти зробиш, що ти в курнику? Туди ні зайти, низько. Коли воно нормальне, то тоді нормальний якийсь доступ і щось робити. Як не скрипи, як не рипи, думаєш, гадаєш, сіли ввечері. Ну, це раніше ще ввечері, це вже сьогодні ми прийшли до цього початку. Подивилися одне на другого, нікуди не дінеся. Ми і так вже відклали це, протягнули доволі довго, а якщо ще зараз влізти в зиму, то нікуди не дінеся. Час покаже, чи це були правильні рішення, чи неправильні рішення. На даний момент воно здається правильним. А як буде далі, так побачимо. Вирішили, що ми? Щоб будувати щось, потрібно <laughs> мати гроші, по-перше. І ти вже дивишся. Так посиділи, підрахували, що можемо, що не можемо. Що викидаємо, то викидаємо, то викидаємо, що можемо зробити. Оце. Щоб будувати заново, самі розумієте, фундамент, стіни, криша, утеплення криші. І тут уже на стінах ми вже спинилися, що вже, вже ні. Така сума вилітає, така. Ну, самі розумієте зараз, що по чому, які матеріали коштують. Що першочергово була яка думка? Ну, завжди зекономити. Є пісок, є, ну, в не такій великій кількості, але хотілося спробувати, щоб зробити його чим подешевше. Збив таких два щити, ну ще один я відніс, думаю, тут, бачите, такі стовпи стоять двадцять на двадцять, це старий будинок колись купили, розвалили і будинок, город вже віддали, щоб самі молода сім'я, будуватися щось потрібно, все стоїть коштів. Дивишся, там будинок можна в загашнику якомусь, де ніхто вже не ходить, купити за три тисячі гривень, ну такий вже, розумієте, що будинок. Дивишся, можна камінь взяти, можна шифер звідти брався, це все звідти бралося, можна щось собі покласти. Тобто так виходиш із ситуації, так дешевше виходить, хоча б на перший час. А з часом вже буде, буде видно, що до чого. Такі стовпи закопав, я їх обкутував плівкою, не в смолу не мочав нічим.
Думаю, зараз так, звідси щит, звідси щит покладу і почну заливати це бетоном. І так, ну знаєте, поки не спробуєш, ти не зрозумієш. Ну, важко то, все це важко, як би сказати, робити, не буду про це вам говорити. Але те, що на оце мені пішло, два мішки цементу.
На півдня колотив, щось там складав, складав, а воно.
Тобто, ну я щити довго збивав, бо ж теж вони скльопані, ну самі бачите, з чого і є.
Ну,
Два мішки цементу — це оце, щоб заляти. Ну це кришу я вже підніс на такі стовпчики. Зараз кажу, чому і до чого, як дійшли. Забрав тут оці балки, що були. Щоб оце заляти один прольот, а їх раз, два, три, чотири, п'ять, потрібно лише цементу, підрахував так, на тисячу вісімдесят гривень. Це ще плюс пісок, якого б не вистачило, ну купувати думав оцев. Зрозуміли, що це таке. І заливати ним, і закидати оцим камінням. Побачив, що підрахував, що це така купа грошей виходить і часу, і оцеї мороки, що просто неефективно. Підрахував, що блок виходить дешевше. Тобто, щоб оце замурувати блоком, перша думка була ці прольоти, просто цю кришу вже не чіпати, нічого, хай стоїть, як стоїть, а оці прольоти кругом позамуровувати. <laughs> Ну, самі зрозуміли, просто блоком. Шукаєш як швидше, щоб було, що просто зробити, щоб встигнути це зробити. Посиділи, подумали знов, ну не діло. Блоком вже рішили, вже махнули якби рукою, там продалося пару тонн, слава Богу, кукурудзи. Що робимо? Давай вже, каже, кришу вже не чіпаємо, як є, так і вона й буде. Ще з утепленням, можливо, якусь плівку, або гідробар'єр, або паробар'єр натягнеться. Ну, то далі, то до того ще не чіпається. Ну, щоб зекономити, щоб кришу цю не ставити, вона тут є, тобто її чіпати не потрібно. Ну, вже посиділи, ну давай, кажу, піднімемо її. Отак я донкратом попід, попідносив вверх, попідпирав, попідпирав такими е, пасинками, тобто стоїть так, не впевнено, але стоїть. Зробив розпорки, там тра-та-та-та, коротше, така штука. І зараз будемо витягувати оці стовпи, одну частину, якось зараз ще побачу, як це буде. Оце витягнемо, викопаємо фундамент. Камінь є в нас там по купочках, є що розібрати, камінь не потрібно, слава Богу, купувати. А ти казала завжди мені, пробери ці купи з камнем, от ніколи, запас завжди повинен бути.
да, ми її пер- пер- перекладали то туди, то сюди, то туди, сюди.
Вивези його десь, склади, хто камінь, це все кошти стоїть, і от сюди він і піде. Зараз купувати ще ще камінь, то це така сильна. В нас роблять фундаменти з камня. Ну, звичайно, хто шикарніший, то, можливо, бетоном ляє там чимось, а так камнем. Невисокий буде, ну, в глибину десь п'ятдесят сантиметрів. Ну, побачимо, як ще воно буде копатися, <laughs> якщо буде важко, то і мілчий буде. Побачимо. Так, попри низу, щоб він не на високому фундаменті стояв, щоб була Пространство до верха, щоб було вільно ходити, бо там як у хліві, то вже потрібно схилятися. Там спочатку худоба була, заливалися корови, заливалися під низ, під них, потім свині вже змі... під них, потім вони підривали, заливалося ще раз і вже, розумієте, так незручно. Хочеться трішки, щоб було компактно. Нам потрібно на даний час вісім кліток до тих, що є. Тут вийде лише п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять ми рахували. Ну, поки що так. Побачимо, як воно буде.
Ну, будемо міняти там, у тому хліві.
Там звідти.
Да, будемо міняти там.
Там вже теж треба робити ремонт, вони попідривали оцей бетон, то заливалося, знаєте, як латками на дорозі. Підриває, зривається, знов заливаєш, знов, і отаке воно. То хочеться зробити хоч раз якесь хоч трішки щось похоже до пуття. Побачимо, як це осилим чи осилим. Завдання стоїть хоча б фундамент і стіни. А там далеко так не дивимося, ну зробимо те, що, я надіюся, зробимо що те, що зробимо. Тому таке, оця штука виявилась неефективна. Вона мені не сподобалася, ну як не сподобалася, воно дорожче виходить. Оце ляти, навіть я сюди кидав, це не рахуючи тисячу вісімдесят гривень, не рах-, це лише на цемент вийшло б сюди, не рахуючи піску і не рахуючи, що я сюди увалив вже стачку камінь. Ну таких мілких буту різного так збираєш і кидаєш. Тобто це взагалі б вийшло космос. З блока виходить це дванадцять блоків, дванадцять п'ять, там, дванадцять нуль п'ять блоків. У нас блок по двадцять вісім гривень, да?
Угу.
двадцять вісім гривень. Ну, підрахували, що я вже й не пам'ятаю, там виходить тисяча триста п'ятдесят гривень. Це не рахуючи цементу, що на нього треба класти, ну під блок мало ще йде цементу. І піску теж небагато, пісок там є, вистачить так на стіни, щоб вимурувати. Тобто тисяча триста п'ятдесят гривень це вже готова стіна. Ну, це якщо самому робити, зрозуміло. А тисяча вісімдесят лише на цемент, тобто не раховуючи піску і не раховуючи отсіву. Така ситуація, можливо, хтось щось підкаже. Ну, <laughs> варіант не робити не підходить, тому що питання вже і так протягнуте доволі. Так місяця зо чотири-три, що не хотілося влазити в це, не було розуміння що до чого. Зараз розуміння також немає що до чого, але це вже питання таке назріло, що його потрібно просто робити. І зима на носі, що такий контент будемо інколи і тут знімати, можливо, когось це стимулює до якоїсь теж бачення, можливо, хтось не наважується робити, як не є. Ситуація, самі розумієте, яка, і ми розуміємо, яка ситуація, але якщо цього не робити, скласти руки, то то ні до чого не прийдемо. Тобто не буде якоїсь можливості виходити з певних ситуацій, тому що поросята нас на рахунок землі витягували, інколи бувало, що так непогано. Практично постійно витягують.
Да, такий резерв получався.
Резерв, то що сіяння весною, оцей обробіток, все, на весну, самі розумієте, після зими так підсідається. І продаєш свині, вкладаєш в землю, береш зерно, вкладаєш свині. <laughs> Якийсь такий круговорот, ну, коло таке, ну, незрозуміле, але поки що ще живі, здорові, тоді, значить, цей процес поки що грає. А що іначе, ну, розумієте, це таке, перелаштовуватись пізновати вже так, як є, такі вже возрасті, певні, певні можливості зі здоров'ям не ті, та й бажання вже не то, та й голова ця вже забита, так що вже не знаєш, за що братися. Ну, як завжди, як у нас. Так що зараз завдання витягнути стовпчики. Звичайно, це буде не одним днем робитися, щось буде показуватись вам. Коментуйте, висловлюйте своє бачення, чи доцільно, чи недоцільно, на нашу думку. А в нас виходу немає. Тому зараз будемо витягувати ці стовпчики. Я їх закопав так непогано, то будемо витягувати їх трактором. Зараз якось поміж ці стовпці, тому що ця вся конструкція, я її підпер, що стоїть. Ну, якщо її десь бортанути, то вона може скластися. Ну, <laughs>
Ну, зараз акуратно так помаленьку будемо її тягнути.
акуратно. Акуратно, помаленьку будемо тягнути.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Заїхати. Заїхав, друзі, а виїхати ніяк. Вихлопна якраз прийшла так два міліметри туди, і я щось не хотів заїжджати аж туди, але назад качнувся і капець. А вперед не проходить. Тому зараз, мабуть, потрібно буде або колеса приспустити, але на цій резині воно то не цей, або викопати отут ямку таку. Як кажуть, краще завалити все і будувати заново, але криша є. Зараз кришу, щоб покласти, то це капець просто. Тут шифер зараз в районі чотириста гривень, там листок, що не геть не дізнавався по правді. А так, якийсь рік, як це простояло і вистачило на якийсь час. Рік, другий, третій, ну. І ця криша ще простоїть. Полатається, бо воно теж з цього ще старого, маленького шифера. Десь полатається, десь заміниться, десь покладеться, тому що ставилось так, аби було накриття.
Такі то справи, друзі. Ну нічого, нічого, помаленьку. Зробимо те, що зможемо. Поклали фундамент, чи поставили, чи засунули, чи як його зробили. Коротше, стоїть уже фундамент. Вийшло трішки не так, як думали. Ну, воно й завжди в цих справах, то потрібно на п'ятдесят процентів ще перераховувати. То, що плануєш там, наприклад, шість кубів каменю, то дев'ять сто процентів піде. Була тут, отам саме зараз я розповім, що далі. Трішки воно не по уровню, як бачите, тут схил, то його потрібно було отак витягувати. Витягувати рівно. Як? Як робота?
Супер.
Супер.
Да, вже щось вимальовується так і.
<laughs> Що?
Вже, звісно, хочеться бачити оста...
Що ви малюєте?
Вже хочеться бачити кінцевий результат, але ще до того результату я бачу, що не од...
Нічого, помаленько, помаленько, потихеньку, камінчик до камінчика вже є фундамент. А фундамент це вже саме, як би сказати, основне. Звіявся вітер, нас вже похолодало, я вам казав, що це не одним днем буде, це вже, ну, самі розумієте, що це роботи такої багатенько, що потрібно поморочитися, це все позвозити, там шукаєш, всі купи з камнем, твоя мрія збулася, камінь, купи з камнем зачистили, ще лишився такий мілкий, буде засипатися сюди всередину.
Да, да. Позабирали все, що бачили.
Ну, також міркую, тому що фундамент височенький, і як бачите, що його потрібно буде засипати сюди чимось. Той камінь ще мілкий збереться, можливо, десь на городі з землі якоїсь копається, можливо, ви щось підкажете.
Там ще є кубки, отам трошки полишалось, там трішки.
Ну, кубки це ж не основне, сюди потрібно і потрібно. Ну, то таке, до того дійдемо. Якщо зараз думати про то, то ми не почнемо стіни будувати, то зараз потрібно стіни. Хотілося в думках у мене так, щоб покласти радок блока і заливати пол, але ж стовпи. Нема, ну їх можна було винести б за ту, за ту сторону і заляти підлогу. Все ж таки буде легше носити цей раствор. Під'їхав сюди прицепом, зразу бетономішалку поклав отут і заливай собі як хоч. А, але вже похолодало. І потрібно стіни покласти, а потім якусь, думаю, можливо, буржуйку бистренько з бочки звару, всередині поклав, як не є, пропалив, трішки буде, ну, таким темпом, тому що вже затягнуто. Це доволі затягнуто в зиму, ну, в осінь таку ще.
Да, у нас вже було мінус два цієї ночі, да.
Мінус два, да?
То це вже трішечки недобре.
Трішки таке, ну, нічого, помаленьку, скрипом, але йде.
Да.
Помаленьку йде. Що по цьому робилося? Робилося Викопувалося глибиною сімдесят сантиметрів, копалося непогано, так м'яка земля, отут трішки насип був. сімдесят сантиметрів глибиною, шириною, це від землі, від рівня землі. І шириною п'ятдесят сантиметрів, щоб була добра опора. Закладалося камнем насухо, як в нас був один такий, е- така історія будівельна була. Одна жінка попросила другого, одного чоловіка вимурувати, ну, таку шалаш під, для кози. І там він перший день прийшов, там поклав, ну, як обично, по чарці на обід раніше. Це було раніше, ще в ті часи, коли, ну, так, за могорич, як би сказати. Ну, і гроші трішки і трішки могорич, так було <laughs> дешевше. І вимурував він там перший день, скільки вимурував на другий день. Ну, знаєте, любили трішки люди випити. І жінка цього чоловіка, муляра, приходить до цієї господині і каже, що ти йому вже там, ну, наприклад, не буду казати точні імена, там, а, там Василино, не наливай більше йому, бо ж, каже, приходить додому ті трішки неспокійно. Приходить на другий день, ті дивиться, зранку вже нічого не дають, на обід не дають, ті вже там бистренько, що ще ж сидіти на тій халтурі, бистренько раз-раз виклав насухо, ті все. Ті ввечері до цього розрахунку розчиталася, там, чи жінці вона її передала, чи що, ну, коротше, така справа. Ті каже до цієї, муляр до цієї господині, каже: Василино, ти там козу, каже, не прибивай, бо не потрібно. Ті пішов собі додому. Вона зайшла, так дивиться, що начебто все нормально, прибила козу, там взяла, ну, прив'язала козу, а коза взяла, завалила стіну, ну, впала, коротше, вбило козу, ну, прибило козу, чи вбило, не знаю, ну, коротше, ти приходить, каже, що ж ти намурував? Він каже, що ти хочеш, щоб насухо стояло. Так і тут фундамент поставлений в землі, п'ятдесят сантиметрів оцих, що йде насухо, ну так, шихований камінь до камня, а вверх вже вмуровано на пісок з цементом. Цементно-піщана суміш один до п'яти. Не сильний розтвор такий, і зверху стягнута така плотненька, <laughs> грубенька два з половиною сантиметри. Просто зарівняти. два з половиною сантиметри теж стяжка така один до чотирьох. Оце робив піском. Коротше, така ситуація. На даний момент отак воно виходить. Така, тут трішки вище, бо якби по, по рівню сюди виходить. Не, не хотілося його аж так підносити, і правді я й не думав, що воно аж так. Тому і кажемо, що не заплановано, тому що, ну, думали, що воно так піднесеться десь сантиметрів двадцять, ну двадцять п'ять, що буде там в ноль, а туди, сюди, ну, як би сказати, трішки вище. Але не виходить, там сама менша точка отут виходить.
Отут сама менша, сама нижча точка. А тут уж і так би бажано ще п'ятнадцять-двадцять сантиметрів підняти, але вже каменя немає. Там вже і окіп почали розбирати, той, що валився, потрібно було також поправляти. Ті думаю вже, давай вже сюди його, а з тим до того до, то дуже далеко. Тому так і вийшло, що звідси взяли, а сюди, сюди він пішов трішки вище. Ну нічого, помаленьку боремося, помаленьку борсаємося, далі буде. Будемо ставити сюди плівка стелиться, звичайно, є там. І зверху буде трішки притугав, і, можливо, сьогодні розпочнеться, і буде вже муруватися з блоком далі. Що буде, то буде. Що, як би сказати, був вітер одне, і трішки похилило, бачите, цей стовпи, і цю кришу відняло, ну, відвело сюди сантиметрів п'ятнадцять. Так попідпирав, то начебто надійно ж стоїть. Ну, вітерець таки звівається, але нічого такого.
Ну, і воно не колишиться, вроді так надійно.
Тоді був поривчастий, воно, напевно, його так посунуло і стало.
Ну, ну.
Ну, можливо, це його кінцевий результат. Тому план такий, що підмурується там вверх, покладеться та стіна, а тут ми вивели фундамент, за що якраз повинні вийти на ці стропіли. Ну, принаймні, крайні я відміряв, а ці як мінімум на половина блока повинні стати. Ну, то будемо бачити в процесі далі, як воно буде, що там підмурується, поставиться, а тут підмурується, трішки піднесеться, а можливо і так попаде, що буде нормально. Таке, таке відео, такі роботи, таке життя в селі. Поросятка готуються до переходу даремно, зараз ще треба почекати. <laughs> Такі справи, друзі.
Так, ще трішки роботи є. Я думаю, ми справимося потихеньку, помаленьку, все зробимо.
З Божою допомогою, але і своїми силами помалесенько зробимо і це. З чим в житті не приходиться зіштовхуватись, все проходимо. Я надіюся, що пройдемо і це, і це не таке, аж саме страшне. Тут здоров'я було б і гроші, а все остальне рішають.
Да, і, і бажання ще це все робити, бо холодно.
Ну, бажання, нічого не зробиш. То, що прохолодно, то прохолодно вже, але нікуди не дінешся. Що ж тут, бажання, не бажання, тако вже робиш, робиш, потім сідаєш вже ввечері, думаєш, та йолки-палки, та, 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 та нащо, бляха-муха, але дивишся, рано стоїш, а що ж зробиш? Чи лягаєш, а що зробиш? Вон кудись їх треба дівати, щось треба робити. Два варіанти: заколоти на базар, а далі що?
Нічого.
Нічого. Такі справи, друзі. Тому до наступних відео і хай щастить.